Сказав Господь своїм учням: «Остерігайтеся книжників, що ходять залюбки в довгих шатах, люблять вітання на майданах, перші лавки в синагогах та перші місця на бенкетах, що вдовині хати поїдають і моляться довго на показ, вони тяжче осудження приймуть». Підвівши очі, Ісус побачив, як заможні кидали дари свої до скарбниці. Побачив він також убогу вдову, що кидала туди дві лепти. І сказав він: «Істинно кажу вам, що ця бідна вдова кинула більше від усіх. Бо всі вкинули як дар Божий зі свого достатку, вона ж з убоства свого вкинула весь свій прожиток, який мала». Євангеліє від Луки.
Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри! В сьогоднішньому Євангелії Христос учить нас, щоб остерігатися так званих книжників, які мають фарисейську так звану природу, тобто, що вони по-фарисейськи поводяться, зверха ніби побожні, намагаються показати людям, а всередині насправді такими не є. Тому стараймося щиро молитися і просити Бога: Боже, допоможи мені віднайти справжніх, добрих духовних наставників, які би мене провадили. Шукаймо тих справжніх святих пастирів, шукаймо тих, які шукають не нашого, а шукають нас, шукають нашого спасіння, нашого духовного зросту. Це є непросто, але якщо ми будемо просити Духа Святого щиро і молитися, ми будемо в нашому народі мати багато справжніх, святих, побожних, духовних провідників і наставників. Також у сьогоднішньому Євангелії Господь учить нас жертовності. Церква не може існувати без тих, які жертвують себе, жертвують усе, що мають. Та вдова, яка дала той свій останній прожиток як приклад для всіх поколінь. Уміймо й ми віддати себе, віддати все, що маємо, а особливо наше серце, нашу душу, наше життя, наші родини у руки Господа. А Господь є дуже добрий. Прийнявши цей дар, Він зробить із ним усе, що потрібно. Не біймося довіряти Богові в найтяжчих обставинах нашого життя. Нехай Пречиста Богородиця, Мати наша, яка є завжди з нами, яка так довіряла Богові, допомагає нам у зрості, у цій великій чесноті, довірі до Бога.